Біля багаття зібралося дванадцять братів. Це місяці року. Сьогодні ми навчимося називати їх англійською мовою. Почнемо з весняних місяців. Перший місяць весни, коли з'являються підсніжники. Це місяць березень. Березень – March. March. Березень – March. Другий місяць весни, коли все цвіте, квітує, називається квітень. Квітень – April. April. Квітень – April. Третій місяць весни, коли зеленіють трави і цвіте бузок, називається травень. Травень – May. May. Травень – May. Ось і настало літо, червоніють у лузі маки. Перший місяць літа – червень. June. June – червень. Середина літа, відцвітає липа. Місяць називається липень. July. July. Липень. July. Третій місяць літа останній. Достигла пшениця, пора брати серпи й йти у поле. Серпень – August. August. Серпень – August. Перший місяць осені, коли збирають урожай і діти йдуть до школи. Вересень – September. September. Вересень – September. Наступний місяць пожовтіло листя на деревах. І називається він жовтень. October. October. Жовтень – October. Листя почало падати з дерев, і останній місяць осені так і називається листопад. November. November. Перший місяць зими. Випав сніг. Грудень. December. December. Грудень. December. Другий місяць зими.
Час зимових канікул і зимових свят – місяць січень. January. January. Січень. January. Останній місяць зими, коли інколи буває холодно, а деколи вже й сонечко пригріває. Лютий – February. February. Лютий – February. Ось і ми знаємо імена всіх місяців. Зимові місяці білі, холодні. December – грудень. January – січень. February – лютий. Весняні місяці зелені, коли все цвіте і зеленіє. March – березень. April – квітень. May – травень. Літні місяці червоні жаркі. June, July, August. Червень, липень, серпень. Осінні місяці September, October, November. Вересень, жовтень, листопад.